Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 13 червня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо наступний альткоін XEM или NEM. Розберемо його і чому я тут знак стоп поставив. Як завжди, подивимося по біткоїну інформацію на годинному графіку. Пару слів про роботу нашого президента. Хто не бачив ще промову, вона історична в парламенті Німеччини, в Бундестазі. Залишаю посилання, прикріпляю зверху. Бо не на телеграм-каналах, де зраду розганяють, робиться історія України, а на таких зустрічах. Просто послухайте, багато чого стане більш зрозумілим. Просто подивіться, як зустрічають Зеленського в Бундестаг, як зустрічають. Переходимо до діла і токен NEM. Ну що, у них є сайт, але не до кінця зрозуміло, якийсь він сайт, якийсь Docs NEM. Не знаю, навіть нема що тут. Можна знайти інформацію про нього. Преміум, чому преміум? Ладно. Так, цей проект є на сервісі CoinMarketCap. 299, 300 позиція, 180 мільйонів доларів в нього вкладено. Це інноваційна платформа, яка пропонує унікальні рішення для децентралізованої економіки. Ну, ідея дуже цікава. Але нових відео я не знайшов, щоб зрозуміти, ну, як там розвивається проєкт. Але про що він, ви можете подивитися тут. І, звісно, розкрити та почитати українською головне про це відео. Завдяки штучному інтелекту ми це все можемо набагато швидше зрозуміти, що це. Історія створення. З 2015 року цей проєкт працює. Ідея шикарна, унікальні там можливості, переваги і недоліки, є свої алгоритми унікальні в блокчейні. Напрямок дуже класний. Управління цифровими активами, швидкість, масштабованість. А з недоліків, ну, мала низька популярність. Якщо це рішення сприйметься розробниками і почнуть більш активно його використовувати, тільки тоді тут буде майбутнє. Потенціал є, але їм ще треба активніше зайнятися. Офіційного блогу нема, де новини я не знайшов. В іксах вони є, але чому я кажу, що я не знаю, що тут може бути. Подивіться, так, 330 фоловерів, все там, офіціальний аккаунт, нема, просто хештег. І остання публікація, 23 рік. Тому я гадаю, що цей проект, на мій погляд, забросили, принаймні частково, ну в іксах то точно. З цієї причини я тут поставив, ну, для себе особисто, звісно, оцей знак стоп. Що я сюди не буду, особисто я не буду лізти. Ви дивіться самі, в кого які бажання. Є аналіз на сервісі TradingView, ви можете зайти, подивитися, почитати. Ну тут бичачі паттерни, там рівні підтримки, все дуже добре, довгострокові прогнози. Ну, зараз ми до цього дійдемо. Заходимо на сервіс TradingView. Нагадаю, що цей проєкт я розглядаю за вашим проханням. Місячний таймфрейм. Так, схожа ситуація на всі проекти, 21 рік зростання, рух через середню зону вниз по Fibonacci, і з 21 року він тут. Але, хоч і було бажання тут, як з усім альтсезоном, з жовтня 23-го піти, рух дуже малий, зміна курсу, ну, практично не відчувається. А от вниз іде дуже гарно. Тому я не бачу тут якихось перспектив. Можливо, хтось скаже, це накопичення. Окей, хай буде. Але проєкт, яким не займаються і нема новин, звідки візьметься оцей рух наверх, ну, оцей потужний? Потрібна підтримка спільноти, якої я от не побачив. І на тижневому графіку, ну, таке саме. Ну, скука, скука. Нижня, нижня зона, а зараз подивіться, як курс за останній час просто спригнув з навіть середньої зони. Нижче його не було в самий пік альтсезону. Я не бачу, що тут. Дивіться, як він реагує на зміни до біткоїну. Дуже не бачу довіри до цього проєкту, як і на денному графіку. Ну, подивіться, зміна біткоїну, звісно, була. Оцей рух вниз там на декілька відсотків. А тут було дуже потужне зниження, але індикатор Stochastic зараз показує, що можна купувати. Оця синя кнопка.
Указує на те, що технічна складова готова до розвернення і руху наверх. Можливо таке бути? Ну, можливо, звісно. І на індикаторі, де ми дивимося кнопки Buy, є ця кнопка. Індикатор дивергенції відпрацював bear сезон, ну, цей міні, і курс в зоні недокупленості, тобто, ну, те накопичення є. Стокастик в зоні недокупленості. Ну, потенційно рух може бути. Але на тижневому графіку, ну, який рух? Біля цієї червоної лінії зони максимальної активності, ну, це не рух. Технічна складова, сильний розпродаж по ковзаним. Ковзані, от вони, дивіться, вони йдуть чітко вниз. Йшли більш-менш горизонтально, але після цього падіння вони всі вниз. Тому і індикатор показує Strong Sell. В нейтралі осцилятори, стокастик представник цих осциляторів, так, він внизу, розвернення, можливий рух далі наверх, а зараз в нейтральному положенні. Що думають люди? Ну, тут все спільнота бачить завершення якихось фігур, потужний рух наверх, розвернення. Ну, спільнота очікує, що станеться якесь чудо, і він знизу піде, піде наверх, і все. Ну, якби була новинна складова тут, розумієте, так про що я? Фундаментально нормально, технічно так, накопичилось внизу. А спільнота, новинна складова, яка для мене особисто тут поставила оцей стоп. Ну, це тільки моє рішення, ви можете розібратись і знайдете, де тут ота спільнота, можливо, я її просто не побачив. Так, тут, я гадаю, все зрозуміло. Давайте по біткоїну пройдемось трошки. Що було, на мій погляд, вчора ще? Позавчора, пам'ятаєте, так, я таку параболу виставляв і казав, що хибний вихід був за ту важливу лінію підтримки і пішов вниз. Розвернувся і зайшов в коридор 68, 66,8, 70. Хибний вихід пройшов позавчора. Вчора була схожа ситуація також. Я ставлю такі напрямки, куди, на мій погляд, може піти, в який час зміна курсу. І от він давив його до нижньої фази цього коридору, давив, давив, а як зайшла в гру Америка, пішла, підтягнула її наверх, до 70-ки витягнула. Ну і той самий USA його і скинув в нижню зону цю, ближче до червоної цієї лінії. Якийсь планувався відкат на азійську сесію, але вони ж його і на місце поставили, тобто зараз курс на тих позначках 67. Що я думаю, за індикатором тим самим ОСМА, дивіться, яка чудова зараз чудове місце. З червоних темних на світлі змінились свічки, і я бачу, що ще декілька годин, і як почне роботу та сама Америка, можливо, буде потужна фаза зростання, і знову ми побачимо курс 70-ку. Це таке в мене бачення. Я гадаю, що в цьому місці буде придавлюватись якийсь час до нижнього кордону і до середнього. І між ним буде рух. Це саме я вчора казав. Тому сьогодні буде продовження такої ж, гадаю, конструкції. А от які вийдуть ще новини сьогодні в США, може, вони вплинуть на зміну вверх чи вниз. Це вже побачимо по факту. Гадаю, по цій криптовалюті моє бачення на сьогодні вам зрозуміло. Пишіть свої думки, хто може і купив цю криптовалюту і очікує на зростання. Ну і на десерт щось вам таке покажу цікавеньке. Гадаю, ви бачили цей сервіс крипто, бульбашки, так? Я вам його вже розповідав. Зараз практично трошки покажу. От пам'ятаєте портфелі, один з яких я вам показував, от він в мене так, я його можу, ну от протягом дня, він в мене, наприклад, на годинному таймфреймі стоїть, я можу зайти і подивитися, що тут з тим портфелем, не ритись там по трейдингу і так далі. Подивився, що тут було за годину, як спрацювали монети з того портфелю. Потім подивився, а що там у денному графіку, що там за день було, біткоін там мінус 0,1, а Дивіться, як той самий DOT, наскільки я пам'ятаю, там було розочарування по ньому. А він живий, все норм. DOT, AVAX – це потужні проекти, VET, ADA. Це потужні блокчейн-проекти, які просто так не здавити там якимось там рухом біткоїну. А кому потрібно буде посилання на цей проект, пишіть в коментарях, я кину. Але просто заводити криптобульбашки, <laughs> CryptoBubbles, він буде зверху. І ті, хто заходить на сайт і читає це все, для того, щоб Google нас бачив, натисніть оці зірочки. Тоді він буде більш на вищі позиції, підніме його Google. І, звісно, як ви напишете коментар, подивитесь тут відео, а не в YouTube. Це все плюс до мого сайту. За що вам подяка, хто це зробить. І буде робити на постійній основі. Ну, вам це не складно. Ви заходите, почитали сторінку, тут подивились відео, якщо вам воно потрібно, почитали інформацію від TradingView, перейшли звідси, натиснули зірочку, написали дякую. Все, цю сторінку вже Google скаже: о, ну так тут люди є. Ну, а гадаю, по цій криптовалюті NEM моя думка на сьогодні вам зрозуміла. Пишіть свої думки, поставте лайк відео, якщо воно вам було корисним. Покажіть його своїм друзям, може їм кому буде це потрібно. Підписуйтесь на канал. Кількість нашої спільноти постійно зростає, регулярно. Від 5 до 10 людей приходять щодня. Приєднуйтесь. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Гадаю, всі ви розумієте, наскільки важливий цей процес. Будь-яку суму в будь-який час. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!